Знаєте, коли йдеш на якийсь е, круглий стіл, завжди, коли партія регіонів, коли Західній Україні, ти чекаєш, що були, знаєте, ти один, на тебе нападають. А сьогодні я йшла з, з тим, що все-таки ми тут всі однодумці і ніхто проти євроінтеграції не виступає. Ми всі за одне, і ми просто сьогодні маємо говорити про ті проблеми, які чекають на країну, яких, навколо яких повинні об'єднатися люди. Була також репліка, що немає сьогодні потужного медійного супровіду, інформування людей про євроінтеграцію. Це справді є, воно не відчувається, хоча якщо в загальному взяти, то не можна сказати, що настільки воно якби потужне. Щодо партії регіонів, знаєте, добре, що я з собою взяла, от є, ну, чесно, кажу, що, наприклад, наша партія робить. Ось відкриваєш брошурки, перше, що бачите в цій брошурці, це євроінтеграція стимул для модернізації України. То ми про це говоримо, я, зокрема, про нашу політичну силу. Е, і е, чесно, я кажу, я вірю, що ми підпишемо цю угоду. Вигоди, які ми будемо мати від підписання цієї угоди, е, про що ми сьогодні не говорили, чи ніж говорили так поверхово, їх дуже багато. І якщо навіть те, що перше, це, це перше, що маємо собі для себе взяти, що це буде стимул для України для модернізації. Ми вже вибрали чіткий стимул і визначили собі чіткі критерії, яких ми будемо проходити. А звичайно, що це все залежить від, від політиків, яким чином це буде все проходити і наскільки воно буде успішно. Від всіх політиків, не тільки від президента, а мається на увазі не тільки від партії регіонів, а й від інших партій, які в цьому мають докласти також максимум зусиль.
Хотів би ще раз наголосити на тому, що звичайно добре, що в брошурці партії регіонів описується питання євроінтеграції.
Ні, я говорю про інформаційну політику.
Але е, загальної інформаційної великої кампанії всеукраїнської насправді я зараз особисто не бачу. Вона є досить квола, досить е, слабенька, і поширення інформації е, десь в далеких селах, е, де показує там е, кілька загальнонаціональних каналів, можливо, Галичина, можливо, Т Р К Раї десь.
А можна тоді до вас питання? От ми сьогодні говоримо про е, інформаційну політику, це, як кажете, масову на Західній Україні.
Може.
Як такої на Західній Україні не потрібно когось тут переконати, що ми повинні в євроінтеграцію. Мабуть, треба вивчити питання, чи на Східній Україні ця інформаційна політика є. Я, наприклад, не знаю, яка там десь інформаційна політика.
Є на східній дуже активно.
От я кажу, я, я цього, тут когось переконувати, ну я думаю, навіть нікого з нас не
Правда, не проводиться під прапорами комуністів,
Ну, але є,
потрібно.
але дуже активна.
що потрібна євроінтеграція, але ніхто не розуміє більше, що таке
Особливо відбувається.
Я, я також, от я, як е, пан Ігор говорить про те, що людям потрібно пояснити саму суть і самі причини і потребу цієї євроінтеграції.
євроінтеграція. Ну, питайтесь пересічних людей.
У мене взагалі є пропозиція, якщо можна. Я вважаю, що потрібно, можливо, трактувати цю угоду, яка є розміщена на сайті уряду, але фактично люди, ну є угода, можуть взяти, скачати, але треба розтлумачити людям, що це, особливо по різних галузях,
Угода має дев'ятсот сторінок.
Більш,
галузь
дев'ятсот.
дві тисячі двісті.
житлово-комунального господарства, як проводиться
дев'ятсот там сказав.
На брошурці двісті.
адаптація до європейських стандартів, це важливо для людей.
Може, поправки.
Можна на репліку? Я перепрошую, я дуже довго за все.
О, то
І чимось я погоджуюся, і чимось не, але ну на дуже мою скромну думку молодої людини, я вважаю, що Україна має досить ресурсів, щоб бути самодостатньою і грати абсолютно на рівних з тими самими країнами Європи.
Слухав, слухав. Володя побачив.
І оцей крок до Євросоюзу – це нічого більше, ніж е, політика. Це намагання знайти ще нових декілька відсотків на Західній Україні у правлячої партії. Тому що якщо та влада, яка в нас є зараз, дійсно би хотіла бачити нашу державу сильною і незалежною, їй би не, не треба було би Євросоюз, їй не треба було би Рос, Росії, тому що наша держава має абсолютно все, щоб за років п'ять-десять бути кращими, ніж деякі з країн Євросоюзу. Дякую. Ну, це моя особиста думка.
Так, просили ще, о, почекай, Богдан.
Я просто уточню, що, ну, доповню тут, можливо, виступ Володі, але почну трохи з іншого, що ми просто опустили в нашій дискусії один важливий момент.
Ну,
Це буквально вчора Європарламент нарешті прийняв рішення, коли буде заслуховуватися, власне, так.
Микола Кваснєвського.
Тобто, якщо раніше про це говорилося, що такою датою буде середина жовтня, тепер прийняли, що це буде середина листопада, якщо не помиляюся, п'ятнадцятого листопада буде саме заслуховування звіту, і вісімнадцятого листопада, через три дня після цього, буде прийнято рішення, якби ключове рішення стосовно, власне, погодження, ну, якби підписання чи не підписання. А саме, власне, Вільнюський саміт він призначений на двадцять восьме, ну, на кінець двадцять дев'ятого листопада.
двадцять дев'яте.
Тобто, фактично, ми бачимо, що наразі ще Європей, попри, я смію так сказати, попри бажання Європейського Союзу підписати з Україною асоціацію, наразі не зроблено ще страте-, ну, якби не зроблено, не прийнято самого рішення, оскільки ми спостерігаємо те, що, власне, місія Кокса Кваснєвського, вона наразі не досягла ключової своєї мети. Ключової мети це було, власне, Юлія Тимошенко. І якщо ми говоримо про неї, то я просто забув спочатку сказати, не потрібно зараз ставитися до Юлії Тимошенко, власне, як до простої людини чи до простого політика. Вона зараз перетворилася за ці кілька років. Проблема в тому, що Юлія Тимошенко є політичним в'язнем. І, власне, Європейський Союз сприймає її, власне, крізь призму того, що Україна є державою, яка має політичних в'язнів. Саме тому це рішення для Європейського, саме тому е, перебування Юлії Тимошенко в в'язниці, воно настільки є важливим для Європейського Союзу. Тобто, якщо країна має політичних в'язнів, то значить про рівень демократії цієї країни говорити, ну, до, про високий рівень демократії цієї країни говорити надзвичайно складно.
Стосовно того, що уряд там погодив, здається, так?
Погода.
Так. Тобто уряд погодив насправді українську, український текст самої угоди. Сама угода була підписана, ну якби її парафування відбулося набагато швидше. Тобто це знову ж таки не слід припідносити як величезну перемогу чинної влади. Це була суто технічна частина, яка насправді, яка насправді була зроблена набагато швидше. Тобто це також треба розрізняти. І те, що підписання, в разі підписання Асоціації Європейського Союзу, факт підписання буде припідноситися як величезна перемога однієї з сторін в контексті як місцевих виборів, так і виборів президентів, які будуть за декілька місяців до цього, це є факт. Інша ситуація, що зараз ми спостерігаємо певну кризу дискурсу зі сторони опозиції, оскільки під впливом того, що в разі підписання угоди опозиція певною мірою втрачає один з ключових, одну з ключових своїх тем, це ми спостерігаємо, і, власне, ролики Арсенія Яценюка по телебаченню і по радіо, які мені довелося нещодавно чути, це, мені здається, власне, спроба, ну, мені здається, навіть втечі від проблеми, оскільки він розуміє, що він втрачає ініціативу в цих рамках і намагається певною мірою її наздогнати, однак це, ну, на мою думку, є не настільки ефективним. Ще одна важлива теза стосовно програм, бо ми тут говорили дуже багато, що в тих чи інших програмах є ці ініціативи, в тих чи інших нема. Це було все правильно сказано, однак необхідно забувати.
Ну, давайте по репліці, бо, Ігор, я вас дуже поважаю, але шоста тема розвивається в одного співрозмовника, Михайло.
Ні, ще останній цей, останній, останній аспект, бо просто про це, на мою думку, це необхідно сказати.
Більшості слова не дав. Я пам'ятаю. За євроінтеграцію. Так правильно.
Е, так, це, до речі, Жанна правильно сказала.
Це були не.
Що?
Е, дійсно, в багатьох програмах є пункти, які номінально свідчать про курс країни на Європейську асоціацію.
Дівчатам слово не давав?
В деяких програмах, як ми що сказали, в програмах «Удару», я її не читав насправді, і в програмах «Свободи» е, цих курсів нема. Е, програму «Свободи» я читав, оскільки є помічником Олександра Сича. Відповідаю за його прес-службу, тобто я мусив її читати цю програму. Хоча зауважу, що не є членом партії, це також важливо.
А то не важко.
Е, насправді, е, тобто від програми партії «Свободи» є наступна теза про те, що партія виступає за європейський націоцентризм. Тобто, незважаючи якби на те, що нема прямої формальної норми, яка є в інших партіях, яка насправді ні до чого не доводила, якби партія вона виступає за фактично інтеграцію в Європейський Союз, однак на інтеграцію на нормах, власне, націоцентризму. Тобто, що це, що означає націоцентризм? Тобто вони, вони визнають, що якби ключовою структур, ключовою одиницею є нація, і за збереження тих чи інших, якби, власне, ознак нації, які є притаманно, притаманні їй і за їх збереження.
Ігор Богданович.
Тобто це європолітика.
Дякую. Добре, ми вас почули. Але Левко Сентрич.
Запитання можна? Одне запитання, щоб ми просто...
Добре, нехай журналіст.
І до пана Геннадія, до речі.
Отак.
Ви сказали...
Я не зря качав.
Спочатку журналіст.
Е, да, ви говорили про те, що українцям не буде важко, натомість українському бізнесу буде важко.
Був би знав, би мовчав.
Я б хотіла трошки, от, щоб ви пояснили, чому, наскільки важко, які, з якими проблемами.
І чиєму, і чиєму бізнесу.
Ну, я питання зрозумів, дякую. Питання дійсно слушне, бо все, що стосується політики, і Євросоюз, добре сказав колега, який Володимир, так, що, що це все є політика, це є політичні, я не буду казати ігри, це політичні процедури. А ясно, що вони відіб'ються потім на розвитку території, на нас, громадянах, і на бізнесі, зокрема, які де ми працюємо або на тому заробляємо. Тому що Євросоюз є трошки високоорганізований економічний, економічно-політичний блок. От, і там є свої правила гри. Третє тисячоліття і двадцять перше століття вивело свої правила економічних протистоянь, хочу назвати це коректно. Відповідно, наші підприємці сьогодні ще не готові приймати участь в економічних протистояннях з європейськими їхніми візаві. Тобто молочний завод Івано-Франківська не може конкурувати з будь-яким молочною, підприємством молочної галузі Євросоюзу. Не тому, що у нас гірші корови, не тому, що у нас люди хочуть гірше працювати, не тому, що не хочуть вкладати гроші, тому що вони заклали інструменти проти економічних протистоянь такі, що я можу сказати, Ігор Юрійович, то я старший, він скаже, колего, ти мав бути сьогодні в такому дрес-коді. Приписами воюють. Як Євросоюз показав, як молода команда економічних протистоянців, я їх називаю, висунули е, укладений бізнес, розвиток курятини в Євросоюзі, наприклад. Маленькими приписами за дванадцять років, бо там процедури довгі, протягнули те, що кури не можуть нести тут два яруса. Конець. А Євросоюз це все йде довго, і цілі сімейні бізнеси рухнули, які стояли там століттями. З діда прадіда вирощували курей, нічого проблем не мали, мали весь бізнес налагоджений. Приходить припис Євросоюз, каже, конець бізнесу. А молода інтеграція, вже все поскладали, він випав, я зайшов. Тобто там нові виклики. Два рази говорю п'ять. Відповідь на питання.
Ні, супер.
Але до чого хочу сказати, нашим сьогодні дуже буде непросто, але ми маємо великий час. Від асоціації до вступу ми будемо мати час. Скажу, великі холдинги, які сьогодні хотіли почути прізвище, вони давно вивчають правила гри в Євросоюзі. Дуже хочу віддати належне Донецькій обласній раді. Там люди, які самодостатні, сьогодні їздять по поїздах від Варшави до Брюсселя, вивчають досвід для того, щоб регіон міг правильно економічно, суспільно інтегруватися в правила гри Євросоюзу, туди, куди ми йдемо. Тобто планування на сім років. Це ніхто не знає, що таке планування на сім років. Були п'ятилетки, забили, сімиліток, не знаємо.
Тобто люди вивчають. І те, те саме потрібно робити нашим підприємцям. Сьогодні гарно сказав Віталій, що оркестр може грати по своїй апаратурі, я хотів різкіше сказати. Кожна отара вартує свого пастуха. Якщо наші підприємці, фінансовий менеджмент тільки тепер почали поважати, бо донедавна це було ругательне слово. Я кажу, колеги, що ж ви бідкаєтесь, наш товарний виробник? Вони якщо не будуть вивчати, їх зметуть. Я не говорю про ігри мега е, кластерів, там Nestle, там Ікеї і інші. Я говорю про простих, то, е, то їм буде не просто важко, вони не виживуть. Але я бачу, що сьогодні молода генерація читає і перехльостує власне кмітливість і бажання вижити на економічному ринку Євросоюзу і сьогодні працюють. Я не думаю, що це буде проблемою.
Можна доповнити?
Богданович, вибачте.
Я просто цілком погоджуюся з тим, що ви сказали, але я ну, хочу доповнити лише.
Доповнити чи заперечити?
Бо справді ви правильно сказали, що для багатьох це буде великим викликом. Але і знову ж таки не лише викликом, але потрібно розглядати стимул і стимул, і як шанс.
Що було відповідь таке?
Оскільки для виробників буде можливість просто-напросто, це, ну, якби зона вільної торгівлі це що? Це можливість для модернізації, для якіс, тобто якісного оновлення виробництва, для створення кращих умов праці, для покращення, власне, технічних умов своєї продукції, тобто це можливість розвинути ту чи іншу технологічну складову і вийти на новий рівень виробництва. І знову ж таки це величезний плюс для наших споживачів.
Так.
Бо, ну, якщо ми, ми, дуже, ми говоримо ризиками виробництва, але не говоримо про споживачів.
Да. Ігор Богданович, ми, ми всі розуміємо, звичайно, плюси для споживачів. Ще Олег просив слово.
Так, я тільки буквально декілька ремарок. Жанна казала, що унікальна ситуація, оскільки Янукович президент, авторитет має на Сході і Схід за євроінтеграцію.
Це правда.
Це абсолютно правда. Я як керівник центру НАТО також це можу підтвердити. В часи Ющенка, коли були натівські навчання в нас, то постійно вони супроводжувалися пікетуванням, Севастополь, Південь і так далі.
Так такого не було.
Тепер натівські навчання проходять, навіть ніхто про це не знає, по великому рахунку.
Не говорю.
Настільки динаміка.
Верховна Рада схвалює все, все нормально проходить без питань. Тобто це дійсно десь такий унікальний шанс, який ну, свого роду парадоксальний, але не унікальний шанс є зараз для України.
Коли бажання співпало з можливостями.
Так, бажання співпали з можливостями.
Я вам за репліку скажу.
Це, це, це перше.
На користь свободи.
По-друге, по-друге, по-друге,
Руслан Кучеринський приймає всіх євроінтеграційних заходах, не як спікер, віце-спікер, а як лідер.
по-друге, так. По-друге, стосовно, Геннадій Вікторович, стосовно свободи, в програмі передвиборчої свободи євро, євро націоцентризму нема.
Я не свободовець, я червоно-чорний.
В програмі передвиборчій нема.
Це випадки якої
Можливо,
В програмі
партії?
програма партії, але в програмі на п'ять років цього нема.
партії. Ні, в програмі партії.
Зараз допише.
В програмі на п'ять років цього нема.
Добре, добре.
Дозвольте,
І третє, і
Ми...
дозвольте кілька слів.
третє, що я хотів сказати на е, репліку шановного колеги Володимира про те, що ми самодостатні, самодостатні, всі питання,
Володя, вставай, лідер.
Верни сім'ю.
Про самодостатність. Ну, ці питання, хто, можливо, трошки старший, чули на початку дев'яностих років, що ми самодостатні, що ми тільки від'єднаємося від Радянського Союзу, і ми супер заживемо, ми маємо величезні запаси вугілля, так далі, сільськогосподарської продукції.
Це будемо самі гарні.
Ну, зараз, напевно, не той час, щоб говорити про самодостатність, тому що світ глобалізований. Ми парканом закритися не можемо, ми маємо шукати те, що нам є вигідно, краще і розумніше для розвитку нашої країни.
Можна запитання, чому в дев'яностих роках ми не стали тими, ким ми себе бачили, коли люди е, виходили на вулиці за незалежність?
О, це до Кравчука питання, не до
Так,
Володя.
Білоуса.
Очі...
Ні, ну він зачепив цю тему, ми її розвиваємо далі.
Питання так. Питання, питання функціонування політичних еліт, які тоді були, вони є, ну, якраз, напевно, відповіддю на, на ваші питання, тому що баласт Радянського Союзу, баласт комуністичної системи, який, ну, тягнеться, напевно, до сьогодні, він не дозволив нам вийти на той рівень, на який вийшли колишні країни Радянського Союзу, Прибалтики навіть. І хоч там інші ментальні ситуації, інші, інші речі, інші, інші питання.
Костя, я, я вам скажу, бо я був учасником всіх подій того процесу, Олег.
І система, систему було важко ламати, очевидно.
Проти нашої маленької країни працюють кращі спецслужби світу. Коли ми коли за імпортом ганялися, то тільки нас відривали від Союзу, процес був теж спрогнозований глобальними схемами. От у нас чітко розкладали бомби сповільненої дії. Вбили А П К, але вони ж що вони не можуть викінчити. Легпром вбили легку промисловість, просто вбили. Ну вже її підняти можна. Машбуд у нас вбили. Сільське господарство, розумієш, це просто відкласти, бо нема питань. Тобто ви, ви сюди дивіться в глобальному форматі. А Україна могла би бути самодостатньою, якби п'ятої колони тут не було. Якби це було в тридцять третьому році, так. В дев'ятнадцятому році, так. І нам треба НАТО. Якщо альтернативну схему, яка би могла Україна співати, незалежна держава, незалежна держава і НАТО. Дві бази, і нам отакого хватає.
Володя, Володя.
Я зараз Україну бачу як державу, в якій
Господарі, будьте гостиннішими, дайте гостям слово.
людям легше е, отримати відкат на те, на тен, на тендері, так, ніж е, дійсно ці гроші вкласти за, приз, за призначенням.
Бо більше не буде.
Отак я бачу цю
Володя.
Ще раз.
країну, в якій ми живемо.
Володя.
Ну, скільки років ви на неї дивитесь?
Добре, це наразі не стосується нашої теми. Давайте ми, можливо, ще зробимо окремо
Да.
Це,
якесь обговорення.
По, по відкатах.
це питання до самодо, до самодостатності.
Так, зробимо розмову по відкатах, то буде розмова.
Сьогодні ні разу не прозвучало, я ще одну репліку скажу, колеги, ні разу не прозвучало, і е, політична структура, яка представлена, не взяла це собі на щит е, політичного піару. Про, два, два роки назад прорив української дипломатії в підписанні угоди з Піднебесною. Щось всі мовчать.
нещодавно повернувся президент.
А, а це величезний прорив, бо коли два дня пили чай перший з Піднебесної президент Української незалежної держави, у році це був меседж цілому світу.
Так, це велике.
Що такий чоловік, як управляє такою гіга державою, два дні п'є в нього на дачі чай, це не просто так. І в понеділок була зроблена заява, що Україна з китайськими елітами планує війти там в п'ятірку, ну, з інвестиціями, бо територіальних нема, то значить війти в п'ятірку годувальників світу. А Китай з свого боку сказав, там щось того не читали, каже, це був незалежна держава Україна, тере партнер китайської Піднебесної. Це теж був меседж цілому світу. І завойовувати партнера китайської Піднебесної, яка хоче їсти, і Україна готова була ту п'ятірку свою двадцять відсотків годувальників зробити китайським ринком, сьогодні чомусь це замовчується гарно. А мені шкода. А це серйозний меседж для цілого світу.
Дозвольте,
Ні, я розумієте,
Україна п'ятірка.
я, дозвольте, дозвольте, я, я руку піднімав е, довго, не, не так.
так, ні, пан, пан Віталій давно піднімав.
Я чемно чекаю по-європейськи.
Я поняв.
Е, маю, е, як то, е, чим допомогти опозиції.
Прошу далі. Добре, ми вас розбудили, більше не будемо.
Опозиція мала би зараз бути не розгубленою, а говорити про е, європейську суть того всього.
Ні, треба, треба.
Не, не про формальне входження, це теж важливо, а опозиція мала би грати на європейській суті. Дивіться, пані Жанна сказала фразу і, і десь ну, не прослідкувала за, за тим, що говорить. Вона сказала, що Ющенко не міг завести, бо Схід був проросійським. Я можу ствердити, що Схід і зараз є проросійським.
Так, але є сила волі лідера.
Зараз і, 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 і сила волі лідера може, може означати зраду виборців, бо виборці не давали е, команду.
Так, так.
Тому, знову ж таки, політика має бути європейською.
Ну добре.
Ми йшли до програми, ніякої зради немає.
Жо, жоден, е, е, ну, е, до, не, ми, ми, я теж ще дивився.
Програму читав вже.
Це вже інше питання.
Розумієте? Тут, тобто ті, тут, наприклад,